Величезний привіт всім, хто завітав на мою кухню. Сьогодні ми готуємо картопляні зрази із домашнім лівером. Для начинки я вже заздалегідь відварила у підсоленій воді і пропустила через м'ясорубку свиняче легке та серце. І ще хочу сказати, що коли перекручую через м'ясорубку, я, аби начинка не була сухою, додаю ще невеличкий шматочок свиного сала, буквально 100 грамів на 1 кг готового ліверу. Сюди ж додаю цибулю. Цибуля у мене смажена, невеличка цибулинка, буквально з однією столовою ложкою олії я її посмажила. Додаю, звичайно, що можна взяти і сиру цибулю дрібно її порізати, але все-таки із смаженою набагато смачніше. Далі додаю сіль, оскільки в підсоленій воді я вже варила, додаю солі зовсім небагато. І ще додам суміші перців, теж небагато. Перемішую. Готую тісто. Для цього я вже відварила картоплю, причому я її відварюю ось так, цілою воду я не солю і очищену я її вже варю. Буду натирати на мілкій терці. І краще, звичайно, картоплю зварити заздалегідь, щоб краще і легше було з нею працювати. Можна, звичайно, використовувати картопляне пюре, ну мені цей варіант не надто подобається, ось натерта картопля мені краще. До картоплі я додаю одне яйце, за смаком сіль та перець. І буду додавати муку. Муку потрішки буду давати, аби тісто залишалося ніжним. Муки не слід багато додавати, потрішечки додаю, аби не забити його мукою. Тісто в мене вийшло м'яке, липне трохи до рук, але муки додавати не слід, краще припорошити поверхню і руки, і працювати таким чином з даним тістом. Я використала в тісто 80 грамів муки, але в пропорціях скажу мука, яка пішла в мене загалом і на підпил. Так, далі з тіста буду формувати ковбаску. Я ділю її на приблизно рівні частинки. Далі беру одну частинку, формую з неї млинець. Звичайно, що можна і скалкою скористатися, якщо так буде легше. Мені зручніше так. Так, і далі накладаю начинку, ліплюю подібно до вареника. Додатково формую, придаючи форму зраза. І, звичайно, що аби тісто в роботі не липло, руки постійно потрібно припорошувати мукою. Це перший зраз готовий. Розігрівається в мене вже сковорідка з олією, буду викладати свої зрази обов'язково швом донизу і буду смажити на помірному вогні з обох сторін до красивого золотистого кольору.
Зрази готові, просто, смачно і по-домашньому. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Готуватимемо разом. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.